Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Сьогодні хочемо обговорити створення нових об'єктів природно-заповідного фонду на території Одеської області, а саме ландшафтних заказників місцевого значення. Так, за ініціативи громадської організації «Українська природоохоронна група» до департаменту надійшли їх клопотання щодо створення нових об'єктів природно-заповідного фонду, ландшафтних заказників місцевого значення, схили до Лунга площею одинадцять гектарів на території Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району, коло Глея площею сорок п'ять гектарів на території Овідіопольської селищної територіальної громади Одеського району та Чигиринська балка площею п'ятсот сімдесят дев'ять гектарів на території Раухівської селищної територіальної громади Березівського району. Ці території є цінними з природоохоронної точки зору, на них присутні природні оселища, що підлягають охороні відповідно до Бернської конвенції, та виявлені рослини та тварини, що знаходяться під охороною Червоної книги України. Територія цих заказників є важливим місцем для існування та міграції багатьох поширених та рідкісних видів тварин, має природоохоронну, наукову, естетичну, просвітню цінність та відповідає критеріям щодо необхідності охорони цих територій відповідно до Закону України про природно-заповідний фонд. Таким чином, з метою оголошення цих територій, цих цінних територій природоохоронними, департаментом у співпраці з органами місцевого самоврядування та науковцями проведена робота щодо розробки проєктів створення цих об'єктів природно-заповідного фонду. Та у відповідності до вимог чинного законодавства передана до Одеської обласної ради, яка відповідно з відповідним рішенням першого березня дві тисячі двадцять четвертого року оголосила ці території об'єктами природно-заповідного фонду. Звертаємо увагу, що ці об'єкти створені без вилучення у землевласників та землекористувачів, без створення спеціальної адміністрації для їх управління, і обов'язок щодо їх охорони та використання покладений на органи місцевого самоврядування. Тобто ці природоохоронні території залишаються у віданні громад. В процесі створення цих об'єктів природно-заповідного фонду департаментом були напрацьовані можливі шляхи розвитку цих територій, що сприятимуть залученню інвестицій в економічний розвиток регіону та е, розвитку екологічного туризму. Зокрема, можливо використовувати ці території таким чином: проводити екскурсії екологічними стежками, створювати екологічні табори для школярів, розвивати любительське рибальство, розвивати піший спортивно-оздоровчий екотуризм, Розробляти пізнавальні подорожі, розвивати водний екотуризм, прогулянки на човнах та каяках та інших видах водного транспорту, оскільки ці об'єкти природно-заповідного фонду межують з водними об'єктами, зокрема схили Долунга та коло Глея. Розвивати спостереження за птахами, фотополювання, влаштування фотозон та місць тривалого відпочинку, таких як, наприклад, встановлення глемпінгів, встановлення плавучих будиночків, альтанок, здійснювати спостереження за тваринами, запроваджувати краєзнавчі, зоологічні, ботанічні, археологічні подорожі та забезпечити організацію наукових турів. Таким чином, створення цих заказників збільшило загальний відсоток заповідності Одеської області, забезпечило належні умови для охорони, збереження, відтворення унікальних природних комплексів та об'єктів, притаманних степовій зоні Українського Причорномор'я, а також створили умови для проведення наукових досліджень і спостережень, спрямованих на вивчення та розроблення наукових основ охорони, збереження, відновлення ландшафтів, використання територій в оздоровчих, рекреаційних і еколого-виховних цілях, підтримки загального екологічного балансу області та збільшення туристичної привабливості, привабливості територіальних громад, що в подальшому за умови активної участі е, територіальних громад дозволить в тому числі розвивати малий та середній бізнес туристичного спрямування в сільській місцевості та дозволить збільшити, можливо, кількість робочих місць для місцевого населення. Також звертаємо увагу, що ця робота була проведена департаментом в рамках взятих Україною міжнародних зобов'язань в рамках участі у Конвенції про охорону біологічного різноманіття та Конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ, відповідно до яких на Україну покладено обов'язок щодо збільшення площі природно-заповідного фонду шляхом створення нових або розширення існуючих об'єктів природно-заповідного фонду. Дякую.